Добрий день! Сіла передивлятися свої корзинки з насінням і вирішила показати вам. Я томати, перці і баклажани вже показувала, навіть перці з баклажанами вже посіяла. А ось овочі, які залишилися, і передивлялася, все в мене є чи нема, чогось немає. Зараз хочу вам показати. Ну, давайте почну з моркви. Моркви набрала різної, лагуну сіяла, мені дуже подобається ця рання морква, гарна. Це те, що я сіяла з цієї пачки, лагуну. Буду сіяти. Значить, а це все я не сіяла. Середньоранній, значить, мананта, така довгенька. Далі Нантес Тіп-Топ. Середньорання така, так само ось. І морква Нантес Скарлет, ранній сорт. У мене немає де зберігати моркву, тому я її зберігаю, перетираю і в морозилці вона. Так що мені все одно, рання вона, чи пізня, чи середня пізня, аби гарна морква була. Я так, погреба в мене немає, тому я все це перекручую, перетираю і по пакетикам, і в морозилку. Тому мені все одно. Далі. Буряк. Бурячок. Детройт. Детройт завжди сію. От беру завжди Детройт. І він гарний, аби він був з Нідерландів. Бо сіяла якийсь Детройт іншого виробника, і я не пам'ятаю якого, то і того, і того посіяла, а обидва Детройти. Ну, відрізняються, дуже відрізняються. Це нідерландський Детройт гарний, такий величенький. І весь. А там не все зійшло, маленькі, такі карявенькі. Тому беру з цього професійне насіння гарне. Є в мене ще насіння з Франції циліндра, але в нього вже до 24-го року використати. Ну, так само сіяла, але тут 20 грам. Ніколи, ну, це дуже багато для мене, 20 грам, тому я ніяк не можу його використати. Так, і Детройт це ось такий самий, це з прошлого року. Гарний Детройт, він і буде в мене. Нічого не буду шукати нового, він мене влаштовує, тому Так його і покупаю. Давайте за огурчики. Огурчики в мене ось такі є. Сіяла Грінпік. Чудовий огурчик. Так само це професійне насіння. Далі сіяла Маша. Чудовий огурчик. Ну, я не знаю, у мене всі огурчики подобаються. Директор не сіяла ще, але наслухалася, хочу так само спробувати, який він. Дуже я люблю марінга. Такі ну, з маленькими пуперчатками такими засолку. Дуже мені подобається, купила аж два пакетика. Чайковський сіяла в прошлому році, гарний. Калібрі – це щось таке типу балконних. Вони пишуть, що можна і на балконі вирощувати, самозапильний, пучковий корнішон. Мені сподобалось, знаєте що? Що він 5-8 см довжину. Не знаю, буде він такий чи ні, але спробуємо. Маленький. Ми там не живемо, ми приїжджаємо тільки по вихідних, і огурчики за цілий тиждень можуть вирости такі кабанчики. От. Тому хочу щось таке маленьке, може він не буде виростати. От. І це бджолозапильний, Ніжинський, по-моєму, ніжинський. Ну, трошечки сію на вулиці. Ось такі огурчики. Далі кабачки. Обожнюю Іскандер, завжди його сію, але для того, щоб були різні, в цьому році купила кущовий, всім відомий. Ось він у мене раніше був, але закінчився. Це пакетик пустий. Далі. Аеронавт темний, темний кабачок. Чорний красень в мене ще залишилось трошки з того року. І купила патісони, грошик. Кажуть, що він виростає такий маленький, до 5 см, наче в діаметрі. Так, не виростають більше 5 см у діаметрі. Ну, хочу спробувати. І ще в мене є такий патісон, звичайний, Sunrise, такий виростає, ну, дебеленький такий. Хоча пишуть 6-8 см, це ж подивимось. І ось такий патісончик. Видно чи ні, ось так.
Ця фірма мені подобається, тому взяла. Ну, грошик хочеться спробувати, що він не переростає ось такого діаметру. Так, кабачки. Сіємо багато, тому що ми заморожуємо. Так само я його тру і в заморозку, і взимку ми їмо оладки кабачкові. Всі любимо зі сметаною, з чесничком, тому так роблю. У мене морозилка окрема, велика, і холодильник. Так само велика морозилка, тому ми морозимо і потім взимку їмо. Так, кабачки багато сіємо. Так, капуста. Ось в мене яка капуста. Дуже мені подобається капуста в тому році я сіяла подарунок. Купила ще, дуже сподобалось. Гарні такі головки. Мегатон, звичайно, так само саджаю його завжди. Теж гарні виходять. Агресор любить. Нахапала, не знаю, куди буду саджати, але нахапала. Агресор. Далі, ще буду вибирати. Це залишилось з того року. І от що це? Непонятно. Напевно, що це ні, не воно. Ну, в общем, сорту немає. А, є. Так само подарунок, подарок по-російськи написано. Ще старий пакетик. Зараз вже подарунок. Слава Богу, навчилися. Так. Далі прем'єра. Це ранні капусти. Прем'єра. Ранньостиглий, так. І ще ранньостиглий ось. Ой, що це за ранньостиглий? Не пам'ятаю. Так само якийсь ранньостиглий. Відірвала. Слава, дуже гарна капуста. Так, пекінську я вже посіяла. Далі купила савойську капусту. Савойську капусту сіяла в тому році оцю. Гарні качанчики вийшли. Любимо ми голубці з неї робити. Вони такі м'якенькі листки. Це більш грубіша, а ця така м'якенька, гарна. І з неї ми любимо голубці робити. Так, ще купила червону гранат трошки для салатів. Вона корисна. Значить, Дуже ми любимо брокколі. Їмо її, і ще мені подобається, що вона головку зрізаєш, а з неї ми до самої осені збираємо, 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 хоча вже такі маленькі, але пасинки дає, і ми збираємо і любимо піджарювати. І дуже смачно, з яєчнею. От. Тому кожен рік саджаю. Не відмовлюсь. Так, а от цвітну капусту не сіяли. Ми її так менш їмо, але в цьому році купила. Не знаю, куди я її втулю на тому городі, але може і спробуємо трошечки. Купила я кольорабі. Давно не саджала, але дуже так само люблю на терці, на великій терці з олією. І дуже виходить смачно. Салатик такий. Любимо. Так. І купила декоративні ось такі кале його називають, або просто декоративна капуста. Ну, так, щоб було гарно і красиво. Я вважаю, що вона гарна. Якщо буде така, як на картинці, то це буде дуже гарно. Вона навіть осінню стоїть, а от це зовсім, ну, дуже красива. Я навіть бачила, її продають в квіткових магазинах, щоб букети робити з неї. Так беруть одну капустину, навколо її там якісь ще квіточки і ось букет. Дуже гарно виглядає. Щось незвичне таке. Так, це капуста. Є в мене кавуни. Кавуни ми саджаємо, особливо ці жовті. Збираємо, влітку їмо. Дуже смачні, як мед. Як мед. Я потрошку їм, бо мені не можна солодкого, а ось ці жовті, ну, вони дуже солодкі, дуже. Янусик. Янусик не сіяла, сіяла раніше це King, Orange King, чи як ось воно так. В цьому році купила Крізбі. Хочу спробувати. Крізбі F1, червоний, звичайний червоний класичний кавун.
Так само спробую. Ось, Orange King. І навіть зібрала, тут є і трошки, так, вже немає, напевно. Тільки свої зібрані. Так, насіння. Ну, це в мене старі, сахарний малиш, напевно, що я не буду саджати. Я їх Crimson Sweet, ні, бо в мене немає місця. Так, і далі, оцей буду талісман F1, Крізбі талісман. Надивилися про них, кажуть, гарні кавуни, тому буду саджати. Так, це в мене старі Чарльстон Грей, Аганьок. Ну, тобто я їх не буду саджати, вони мені не сподобалися. У мене вони або виросли якісь несмачні, або зовсім не виросли. Тому оцим я займатися точно вже не буду, тому що оці гарні сорти, вони виходять у мене на городі. І диню. Диню. Колхозниця, звичайно. Це якась з магазинної дині, дуже смачна була солодка диня. Зібрали, не знаю, вийде щось чи ні. І медовий аромат. Ось така. Так, і амал. Да, і така звичайна, класична диня, яку ми купляємо в магазинах. Так, залишилась у мене квасоля. Квасолю ми теж саджаємо. Перше буду сіяти вігну. Ніколи не сіяла. Ми її так само заморожуємо, їмо влітку. От, тому буду сіяти. Звичайна кущова спаржева крокет. Щось вона брудна тут в землі. От. Крокет тут 20 штучок мені вистачить. І витка квасоля, золотий нектар та блаухільде. Блаухільде, вона така фіолетова, але коли термічно обробляти, варити, вона становиться зелена, звичайно, як усі квасолі. Урожайна, витка, там до 3 метрів в неї ці, ну, так, витка довжиною 3-4 метри. Потребує опори. От. І так само золотий нектар.
Це десь біля опори будемо саджати. І тикавка. Значить, із тикви я небагато, бо ми її так не їмо, а будемо робити сок. Значить, арабатський гарбуз, це такі як гітара, ну, ще її кашною називають деякі люди. От. І, значить, це мускат де Прованс. Ось така. Вона невелика, здається, 3-4 кілограми, так само не дуже велика. Ця навіть більше, здається, да, 5-9 кілограм, а ця 3-4, така невелика порціонна тикавка. Так, і в тому році саджала декоративний суміш гарбузів, купила ще такі, бо в тому році посіяла, тут разні, а в мене виросли ось тільки дві, однакові. От такі вони в мене стоять декоративні на кухні, на поличках. Ця майже висохла вже, там вже така вона легенька, ця трішки важче. От. Але хочеться різне, тому купили ще ось такі декоративну суміш виростити собі, щоб вона прикрашала кухню. От, такі дві в мене вже є. Ну і все. Там в мене залишилась ще зелень, великий пакет. Думаю, що я <clears throat> іншим разом вам покажу. Все, дякую, що додивились, підписуйтесь. Ще зустрінемось. Далі буде.